Ну, окей. Є ще така е, якби онлайн-ініціатива, це е, активісти наші і будь-які громадські організації, приватні особи відправляють факси Турчинову з, при, з вимогою включити до порядку денного розгляд даного законопроекту з вимогою ратифікації е, Римського статуту. Е, також наступний тиждень він буде пленарний, тому я сподіваюся, що або ми сьогодні дізнаємося про порядок денний наступного тижня і будемо вже чекати розгляду в сесійній залі, або будемо проводити якісь наступні акції. Е, можливо, ми підемо в офіси е, хоча б тих фракцій, які входять в коаліцію, щоб там депутатів зловити. Якщо їх неможливо зловити на центральному вході в комітети Верховної Ради, можливо, вони в офісі працюють. Е, будемо будь-яким чином достукуватися до них. Е, зрозуміло, що е, є великі ризики для них, тому що ратифікація Римського статуту і повноваження Міжнародного кримінального суду, вони перекреслять будь-яку можливість появи Януковича, Януковичів, Захарченків знову на території нашої держави. І е, депутати, напевно, бояться цього, тому ми будемо всякими способами достукуватися до них і висловлювати свою вимогу ратифікації Римського статуту України.